Батіг здійснив сьогодні уже десять сейвів, але більшість із кидків по його воротах все ж таки не були небезпечними, хоча шанси словаки мали після закинутої шайби на те, щоб і відзначитися вдруге. Зараз момент добивання! Гол! один один! Збірна України зрівнює рахунок. Андрій Виставкін чатував на цей відскок і дочекався шайби, яка відлетіла від щитків Міхала Праделя. Давайте ще раз подивимося. Ось таке накидання від захисника. Це був Савелій Сухицький. Підставлена ключка, між іншим. Кидок у ближній кут. Батіг грає впевнено. Шайбу в кут майданчика переводить. Останні двадцять секунд до повернення Микити Боднара. І гол. Все ж таки пропускаємо під завісу меншості. два один. Знову словаки попереду. Адам Белушко закидає цю шайбу. Прямий кидок. Гратимемо ми все ж таки в чотирьох. Але... Ні, все ж таки дві хвилини. Тут потрібно розібратися, тому що о, мені здалося, що судді виписали все ж таки два малих штрафи.
Number twenty-three,
В протоколі Микита Боднар поки що записаний із блокуванням. Ну, дай Бог, щоб так і було. Збірна України в чотирьох. Словаки атакують у більшості. Батіг відбив перший кидок, а от з добивання словаки закидають. Друга реалізована більшість у цьому матчі словацькими юніорами. І це Адам Немець. Адам Немець, про якого я вже говорив у першому періоді. Брат Шимона Нємца, який, щоправда, грає на позиції нападника. Шимон Нємець захисник. Побільшало якось простору на льоду, тому що у першій половині другого періоду обидві команди намагалися грати достатньо щільно. У середній зоні чотири один. чотири один. Простір – це те, що необхідно словацькій команді. Вона дуже активно ним користується, активно вбігає у вільні зони. І зараз Міхал Сврчек закидає четверту шайбу саме після того, як отримав простір на п'ятаку. Відклеївся від нього Косарєв, не встиг підстрахувати. Гра другим номером – це і був план на гру Олександра Бобкіна, але перестав він зовсім працювати і посипалися голи у наші ворота п'ять один. Андрас Страка закидає п'яту шайбу у ворота Романа Батога, замкнувши простріл. Прихоплення у зоні збірної України, втратив шайбу Савелій Сухицький, і словаки миттєво вилилися два в одному. Тут гравець, розташовуючись за ворота, показував, що готовий виконати лакрос, але в останній момент передумав. Продовжується розіграш більшості словаків. Рикошет. Шайба після накидання від синьої лінії летить повз ворота. Поперечний пас. Дуже непогано все розіграно і класний кидок у ближню дев'ятку. шість один. Ну що тут скажеш? Ось вам команда елітного дивізіону чемпіонату світу, і саме так вона користується шансами у більшості. Томаш Хренко робить рахунок шість один.
Сьогодні більшість вирішує. Це головний фактор різниці у протистоянні. Три нереалізованих можливості нашою командою і три з чотирьох використаних словацькою. Так що, звичайно, важко буде повторити результат минулорічний словацьким юнакам. сім один стає рахунок. Знову даємо дуже вальяжно себе почувати суперникам на своєму п'ятаку і оформлює дубль Адам Нємець. Буквально з пів метра заштовхавши шайбу у незахищені ворота, коли вже і Назар Бойко був відігран, боти перебуває Міхаль Прадель. Ох, як тут в свого гравця шайба влучила, але все ж з м'ясом занесли її у ворота словаки. Не факт, що вона буде зарахована, тут потрібно розбиратися. Хоча словаки святкують, судді, по-моєму, теж не заперечують. Так що це вісім один, але момент був досить кумедний перед тим, коли сам словак завадив відразу партнеру переправити шайбу у сітки, у сітку. Ось давайте подивимося. Влучила шайба у дванадцятого номера у Павла Прокоповича, потім ні йому, ні Андресу Страці. Словаки атакують на відкладеному штрафі. Ось такий останній кидок в цьому матчі, з яким справляється Назар Бойко. Невтішний результат сьогоднішньої зустрічі для юнацької збірної України. Поразка з рахунком один вісім.
Najlepším hráčom tímu Ukrajina sa stáva the best player of Team Ukraine číslo päť, number five, Mikola Kosarev.
Ну а у Словаччини, напевно, Адам Нємець на нього поставив. Микола Косарєв у складі юнацької збірної України визнаний найкращим гравцем цього матчу.
Najlepším hráčom Team Ukraine.
Але третє місце і бронзові нагороди на цих змаганнях здобула збірна України. Ще раз нагадаю, випередивши команди Німеччини і Японії, команди, з якими на прийдешньому чемпіонаті світу у Данії збірна України ще зустрінеться. І першим нагороду отримує Олексій Євтєхов, капітан нашої команди.
Trophy number ten, Oleksij Jevtiekov. Dámy a páni,